Дотична до графіка функції f у точці 2, 3 проходить через точку 7, 6. Знайдіть похідну від функції у точці 2. Що ж, перше, що я пропоную зробити, так це візуалізувати наше завдання на координатній площині, де вертикальною віссю у нас буде y, а горизонтальною x. Що ж, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Гаразд. Тепер пропоную побудувати точки. Дотична до графіка функції f у точці 2, 3. Отже, наша дотична дотикається саме в цій точці. 2, 3. І будую цю точку 2, 3. Гаразд. Проходить через точку 7, 6. Тож, будуємо ще й цю точку 7 та 6. І це буде ось тут. Точка 7, 6. Чудово! Тепер нам необхідно побудувати дотичну. І як ми можемо це зробити? Ми знаємо, що дотична проходить через точку 2, 3, а також через точку 7, 6. Чи можемо ми побудувати пряму за допомогою двох точок? Звичайно, що так. Отже, з'єднуємо ці дві точки, це і буде наша дотична. Ну, тільки насправді рівніше, ніж я побудувала. Тепер пропоную побудувати функцію. Насправді для даного завдання вона нам не є потрібною, тому зробімо якось, ні, не так. Вона має дотикатися саме в цій точці, якось так, скажімо, якось так проходить наша функція f. А от що нам дійсно потрібно, так це знайти похідну функції у точці 2. У попередніх відео ми з вами розглядали, що похідна функції – це абсолютно те ж саме, що і коефіцієнт нахилу дотичної у тій самій точці. У даному випадку в точці х дорівнює 2, тобто ось в цій точці. І нам необхідно знайти коефіцієнт нахилу дотичної. Ми це можемо зробити звичним нам способом. Подивитися, наскільки змінився х. У даному випадку він змінився на 1, 2, 3, 4, 5. Отже, дельта х дорівнює 5.
А y змінився на 1, 2, 3. На 3. Тобто я можу сказати, що дельта y дорівнює 3. І тепер я запишу, що f' від двійки дорівнює дельта y поділений на дельта x. Це буде дорівнювати 3 поділити на 5, тобто 3 п'ятих. Або ж ми можемо сказати, що це 0,6. Ось і все. Таким чином ми досить швидко знайшли похідну функції у точці 2, пам'ятаючи, що похідна – це абсолютно те ж саме, що й коефіцієнт нахилу дотичної у даній точці. Пропоную розв'язати ще одне завдання. Для функції g дано, що g від мінус одиниці дорівнює 3 і g' від мінус одиниці дорівнює мінус 2. Яке рівняння дотичної до графіка g у точці х дорівнює мінус 1? Що ж, так само, як і у попередньому завданні, я пропоную візуалізувати наше завдання на координатній площині. Що ж, трішечки її продовжу. Так, не вдалося у мене її рівно продовжити. Продовжу. І ось тут буде точка мінус 1 і точка 3. 1, 2, 3. Гаразд, тут буде 3. Про що нам свідчить g від мінус одиниці дорівнює 3? Що у нас є точка мінус 1, 3. Пропоную її ось тут побудувати. Точечка мінус 1, 3. Гаразд. Що ми також знаємо з умови? Що похідна в даній точці становить мінус 2. А ми пам'ятаємо, що похідна – це те ж саме, що й коефіцієнт нахилу дотичної. А отже, я хочу спробувати побудувати дотичну з коефіцієнтом нахилу мінус 2. Це буде якось ось так. Так, у нас буде таким чином. Як я це зрозуміла? Ми подивимося, що дельта х у нас дорівнює одиниці, а дельта y у нас буде дорівнювати мінус 2. Відповідно, мінус 2 поділити на 1 – це буде просто мінус 2. Прекрасно, ми побудували дотичну. І тепер необхідно ще побудувати функцію. Вона буде мати якийсь, скажімо, ось такий вигляд. Ну, наприклад, якийсь такий. Так, тут у мене закриває мою дельта y, ну, якось ось так. Скажімо так, у нас буде проходити функція. Гаразд. Але основним завданням є знайти рівняння дотичної до графіка g у точці х дорівнює мінус 1.
Що ж, пропоную спершу пригадати загальний вигляд рівняння. Це y дорівнює kx додати b. І що з цього ми вже знаємо? Ми знаємо коефіцієнт нахилу дотичної. Він буде мінус 2. Ось у нас це дано. Тож переписую, як y дорівнює мінус 2 х і додати b. Для того, щоб відповісти на дане питання, нам потрібно ще знайти b. І як ми можемо це зробити? Ми знаємо, що наша дотична проходить через точку мінус 1, 3. Тобто ми можемо підставити дані координати в наше рівняння. І ось що ми отримуємо в результаті. 3 дорівнює мінус 2 помножене на мінус одиницю і додати b. Прекрасно. Тож, що ми маємо? Тут буде 3 дорівнює мінус 2 помножити на мінус 1, це буде 2, та додати b. А отже, віднімаємо мінус 2 з обидвох сторін і отримуємо, що b дорівнює одиниці. А отже, загальний вигляд рівняння буде таким: y дорівнює мінус 2х і додати одиницю. Гаразд, ось в принципі і все. Ми написали рівняння дотичної до графіка g у точці х дорівнює мінус 1, знаючи похідну в даній точці.